А що, вже час робити різдвяне відео? Про тематичні та святкові ігри ми вже говорили, а робити ще один топ мені, якщо чесно, лінь. Але я давно хотів розповісти про свої стосунки з найріздвянішою серією ігор в світі – ігри про Гаррі Поттера. З Поттером я познайомився, як і більшість в нашій країні, з появою першого фільму в 2001 році. Я далеко не фанат фентезі, однак фільм вийшов такий душевний і приємний, що я одразу зафанатів. Ну і, звісно, вирішив почитати. В місцевому книжковому не було ані першої книги, ані другої, але й чомусь була третя. Тож так я і знайомився з романами, не по черзі і в різнобій. Про існування ігор по книгам я дізнався десь за рік чи два, коли власно обзавівся власним комп'ютером. Але в ті часи знайти їх в моєму аулі була ціла проблема. Виручив друг, який мав доступ до міської локалки. Strong DC One Love. Він закатав мені мої перші власні болванки. В такому піратському режимі мені вдалося пройти перші три гри. Йшли роки, а ігри все виходили, тож в який-то момент я просто переріс цікавість до Поттера. Та й до ігор почався інститут, робота, аспірантура, і до наступної частини я добрався аж у 2014 році з появою PSP. Гра мені не зайшла, тож я знову закинув серію. Добив франшизу я геть недавно, всього місяць тому, коли опинився на лікарняному. В невеличкій відпустці насправді, але не кажіть про це моєму босу. Зізнаюся чесно, я не пройшов прям усі порти на усіх консолях, але основні частини подолав. Тож тепер я можу розповісти про всі ігри про Гаррі Поттера. Для мене це додаткове тренування в запам'ятовуванні безтолкової інформації, а для вас змога згадати або познайомитися з найдушевнішою дитячою серією ігор в світі. Ігрова історія Поттера почалася майже одразу з виходом першої книги в 98-му році. За права боролися кілька великих компаній, в тому числі Warner Bros., Disney та Universal. Відомо, що заявку на тендер відправляла і компанія Nintendo. Однак їх презентація не вразила Джоан Роулінг, тож версія для Nintendo 64 так і не склалася. Врешті-решт права купила Warner Bros. І одразу замовила пачку ігор. Випускали їх Electronic Arts. Так, вони не тільки футбол роблять. Але розроблялися вони різними студіями, які не завжди мали телефони одна одної. Бо як інакше пояснити, що на різних платформах ігри вийшли настільки різними? Також, що не менш важливо, перші кілька ігор базувалися в першу чергу на книгах, а не фільмах, що доволі суттєво відрізняє їх від пізніх випусків, які повністю залежали від кінострічок. Але про все по порядку. Гаррі Поттер та Філософський камінь. Франшиза одразу готувалася як майбутній хіт, тож гроші на розкрутку не жаліли. Сюжет нагадувати, певно, немає сенсу. 11-річний сирота дізнається, що він спадковий чаклун і їде вчитися колдунству в школу-інтернат. Паралельно герой заводить друзів і з'ясовує, що колись дивом пережив зустріч з особливо небезпечним чаклуном-рецидивістом Волдемортом, який планує взяти реванш. Перша гра в серії вийшла аж на 5 платформах – ПК, PS1 та 2, GBA та Game Boy Color. І скрізь гра була різною, тож почнемо по черзі.
Найбільш відома версія для PS1 була розроблена Argonaut Games. Це той самий приємний екшн-платформер з меметичними персонажами і максимально убогим кацапським перекладом. Ми всі бачили деяке лайно. І якщо не рахувати деякі окремі огріхи, то це ледь не еталонний платформер. Гра робилася одночасно з фільмом, тож не переказую його дослівно, а скоріше інтерпретую ту саму історію по-своєму. Атмосфера передана ідеально. Казковий замок, чудова музика Джеремі Соула, доволі легкий і веселий геймплей. Господи, от навіщо я виріс? Найцікавіше тут це відносини між героями, які мають деякі відмінності від канону. Наприклад, Снейп тут не є однозначно злодієм, яким він представлений у книзі. Звісно, він все ще й мрачний, низькополігональний мужик в чорному, але його суворість до Поттера виглядає цілком адекватно. Він що винен, що Поттер постійно опиняється перед ним після епізодів вандалізму і порушення всіх можливих правил. Також приємний бонус, що в грі присутні більшість пропущених в фільмі епізодів. Подратувати Півза нарешті можна. Геймплейно гра доволі проста, єдиний мінус – це фінал. Останні 20% гри доведеться пройти в один присід без сейвів, а це повністю фінальний акт, двомордий бос та фінал місцевого чемпіонату з футболу на метлах. Без звички це прям хардкор. В усьому іншому гра топ, раджу. На ПК гра вийшла зовсім іншою. Це теж екшн-платформер, але він має геть інші локації та і геймплей трохи відрізняється. Так, ця версія сильніше акцентується на навчанні та випробуваннях. Всі оці збори зірочок, карток, щитів та іншого. І це дійсно гарна гра, можливо, трохи спрощена, але приємна і весела. На Game Boy Color вийшла типова JRPG у всесвіті Поттера. Геймплейно це прям класика. Пошагові бої, грінд щитів в кожному кутку та нескінченні діалоги, які за об'ємом зрівняються з романом. А ще гра дуже довга, майже 30 годин, тож доведеться запасатися батарейками. На даний момент це найдовша гра з усіх в серії. Версія для GBA була набагато простішою, це ізометричний екшен, не надто цікавий, на жаль. Головний плюс – це картинка. Складно перевершити цей душевний пікселарт, особливо коли його альтернатива – це Друзі Хагріда та Game Boy Color. Версія для PS2 робилася аж у 2003 році, коли всі вже чекали виходу триквіла. Робили її скоріше для галочки, це буквально вільне попурі з різних елементів філософського каменю, перемішаних разом. Їй просто нічого запропонувати гравцю. Ніякого сенсу чи слідуванню сюжету тут немає. Починаючи з того, що Олівандер вчить Гаррі першим закляттям, пропонуючи проходити ці нескінченні випробування, і закінчуючи тим, що гра змушує тебе перемогти троля аж тричі. Ну, типу, ти ж хотів гру по Поттеру, ну от і грайся собі. Єдиний плюс цієї версії – це приємна картинка. PS2 має, напевно, найкращу графіку з усіх версій першої гри. Загальне враження від першого випуску франшизи цілком приємне. Ігри різні й доволі цікаві. ПК і PS1 версії занадто сильно акцентують увагу на випробуваннях, типу, почався урок, то давай-ка ти, Гаррі, вали в підземілля на полосу перешкод. Єдиний дійсно лажовий продукт заїхав на PS2. Electronic Arts намагалися вижати все можливе з першого фільму, тож якість їх не цікавила. На жаль, з часом це стане більш очевидним.
Таємна кімната попала в кінотеатри в листопаді 2002-го. За сюжетом Поттер з друзями розслідує давню таємницю школи, а заодно трохи лора головного злодія. Один з кращих романів отримав один з кращих фільмів, а разом з ним як з гармати вистрілила ціла пачка свіжих ігор. І слава ЗСУ, здебільшого непоганих. Версія для ПК, по суті, була просто великим доповненням до першої гри. Трохи нових локацій, катсцен, пара нових заклинань і, власне, все. Враховуючи, що оригінал вийшов непоганим, це було не настільки та й неправильне рішення, хоча можна було би менше фокусуватися на випробуваннях. GBA-версія пішла тим самим шляхом. Наша пісня гарна нова, тож ось вам ще раз та сама гра, тільки з новими локаціями. Чи погано це? Ну, якщо вам сподобався перший ізометричний екшен, то все good, а якщо ні, то і ловити нічого. Колор-версія також мало чим відрізняється від попередника. Це все ще класична JRPG, на її трохи менше, десь на 10-15 годин. Геймплейно її трохи спростили, але все інше, навіть графіку, залишили незмінною. Знову ж таки, вважати це мінусом чи плюсом залежить від того, як ви відноситесь до оригіналу. Я от невеликий фанат японських RPG, то і враження у мене нейтральні. Версія для PS1 стала останньою для п'ятого покоління. І якби не загальна печаль з графоном, її цілком можна було б назвати найкращою у випуску. Структурно це прям еталон поєднання сюжету та геймплею. Міні-ігри забавні, рожі все ще меметичні, більшість локацій і персонажів викинути з ПК-версії тут на місці. Нарешті ми починаємо гру не одразу в школі, а нам дають трохи побіситися з сімейкою Візлі в їх будинку з гамна і палок. Особисто для мене краще стала версія для PS2. Вона ідентична версіям на Кубі та першобоксі, хоча й має декілька власних плюшок. По-перше, вона дійсно красива, я рідко на це звертаю увагу, але тут прям відчувається, що дизайнери дійсно прониклися атмосферою затишку і чар. Етапи випробувань різноманітні, сюжет переданий доволі точно, тож це однозначний топ. Загалом перші дві гри дуже добре переносили чарівний світ Джоан Роулінг на екрани наших пузатих телевізорів. Досі складно знайти кращий атрибут новорічних свят. Власне, Поттер і оця от реклама Кока-Коли. Чарівний час, напевно, найкращий. А потім прийшов Альфонсо Куарон. В'язень Азкабану став першим фільмом з відчутно похмурішою атмосферою. Затишок і чарівність перших фільмів замінили на темну готичну атмосферу а-ля Тім Бертон. Як потім з'ясувалося, назавжди. Я з тих глядачів, кому це геть не зайшло, і досі не розумію причин настільки різкої зміни тону. Ну нормально ж все було, ну чого ви в самом деле? Сюжет вперше концентрується не на планах Главгада, а на його сподручному Сіріусі Блекі, який тікає з чаклунських нар, де чалився останні 13 років. Чарівний світ впевнений, що шукає він саме Поттера, а тому школу цілодобово охоронятиме загін швидкого реагування, здатний зацілувати до смерті. Паралельно наша невгамовна трійця з'ясовує, що все не те, чим здається, і намагається розрулити все за допомогою мандрів в часі. Якщо чесно, класний сюжет, але стиль змінився кардинально. Ігри тепер набагато менш аркадні і перетворилися на адвенчуру з упором на дослідження.
І перший випуск в такому стилі вийшов на диво непоганим. Скажу навіть більше, саме ось такий пригодницький стиль ідеально пасує Поттеру. Ходиш на заняття, вчиш заклинання, а ночами бродиш по забороненому лісу, шукаючи пригод на сраку. На ПК і консолях ігри вийшли різні, але знов розробники були на висоті. Кожна версія по-своєму інтерпретує одну і ту саму історію, пропонуючи власний набір локацій та випробувань. На мій особистий смак, консольна версія трохи поступається ПКшній, але дійсно трохи. Це як порівнювати фільми про Бонда, кожен гарний і кожен по суті є калькою попереднього. От керування на консолях точно краще, хоча це може і смаківщина. Портативна версія була тільки одна на Game Boy Advance. Замість ізометричного екшена в нас же RPG. Сюжет книги з таймтревелами та вовкулаками непогано підходить жанру, але реалізація вийшла доволі слабкою. Мрачний стиль стрічки перетворився на зовсім мультяшну картинку з чібіками в головній ролі, а геймплей зосереджується здебільшого на боях, а не на епічній покроковій пригоді. До Хроно Триггера тут геть далеко. Назвати цю гру поганою язик не повернеться, але і шедевром теж не назвати, щось таке посередині. В принципі, на цьому закінчується трилогія гарних ігор по Поттеру. Всім, хто не хоче втратити віру в людство, краще вимкнути відео, бо далі нас чекають темні часи. Гаррі Поттер та Келих вогню вийшов в прокат у 2005-му, і акурат під прем'єру електроніки викатили нову гру. На мій особистий смак, це одна з найбільш безтолкових ігор по Поттеру. На четвертий рік навчання Поттер буде втягнутий в юніорські змагання з колдунства, які проводять аж три школи. За традицією, все це виявляється змовою заради повернення Волдеморта. Доволі нерівну книгу перетворили в такий самий нерівний фільм. Місцями цікавий, місцями нудний, з сильними просадками по часті екшена, де фінальний махач виглядає як омаж у цього кліпу Пауермена. Гра при цьому пішла в тому ж самому напрямку, що і фільм. Це буквально типовий продукт по франшизі, де авторів цікавить тільки рівень продажів, а не відгуки. Це особливо сумно після дійсно непоганих попередніх ігор. Сюжет гри слідує за фільмом, як і він, пропускаючи найцікавіші моменти, а все інше перетворюючи на дуже тупу аркаду. Насправді я люблю аркади, однак ця буквально є знущанням над гравцем. Весь сенс — це бігати по рівням і збирати щити. Якщо щитів замало, гравцю пропонується повернутися на старі рівні і обшукати їх ще раз. Вкрай муторне заняття. Взагалі слово «щит» доволі точно описує все, що відбувається в грі. Сюжет подається через мікроскопічні катсцени з примітивною анімацією. Виглядає це прям дуже дешево, якщо чесно. Грати можна за будь-кого в тріо, різниця між ними суто візуально. Сам геймплей, окрім пошуків щитів, це нескінчений процес зачистки локацій від всього, що подає ознаки життя і виглядає не як людина. Ніяких елементів платформінгу чи адвенчура немає і близько. Благо, хоч з друзями грати можна, звісно, за умови, що вони у вас є і ви зможете їх змусити грати в це. Важливо, що четверта гра стала першою, яка почала поступово уніфікувати різні версії. ПК-версія ідентична консольним, що стане правилом для всіх наступних випусків. Версії для GBA та Nintendo DS виглядають майже однаково. Однаково фуфлижно. Не дивлячись на те, що вони орієнтуються на велику версію, це знову ізометрична аркада, не дуже весела, на жаль.
Якщо не звертати увагу на очевидні технічні відмінності, усі ігри майже однакові і пропонують приблизно один і той самий набір локацій і крахатулічних катсцен. Із плюсів те, що кілька авторів фільму озвучують свої ролі. Та й загалом, якщо забути про існування попередніх гарних ігор, то цілком можна вбити пару вечорів, однак навряд ви станете до неї повертатися. Орден Фенікса. Перша гра, яка намагається бути ігровим блокбастером, а не просто грою по фільму. З одного боку, розробники підійшли до проекту цілком грамотно. А давайте зберемо всі декорації усіх фільмів і з'єднаємо їх в єдину безшовну локацію Хогвартса. Та це ж прям волога мрія всіх, хто народився з розпадом Союзу. І знаєте, замок вийшов дійсно класним. Проблема тільки в тому, що тут немає чим зайнятися. Тут немає, власне, самої гри. Таке враження, що всі сили кинули на створення локацій, а на геймплей вже сил не вистачило. Базували історію в першу чергу на фільмі, який з найбільшої книги зробив найкоротший фільм.
Ну не ділити ж кіношку на дві частини.
Ігроділи пішли ще далі і порізали без того куций сюжет. Рідкісні сюжетні завдання супроводжують мікроскопічні катсцени на 10-15 секунд з шизофренічним монтажом. Це прям дуже погано, навіть на мій невимогливий смак. Все максимально сухо, коротко і поспіхом. Зрозуміти сюжет з гри практично нереально. А він тут цікавий. Після появи Волдеморта влада робить вигляд, що все добре, і навіть занепокоєння висунути не може. Даби заткнути шкільних правдорубів, Дамблдора викидають на мороз, а його місце займає пані Долорес Амбридж з синдромом вахтера в термінальній стадії. Учні об'єднуються в таємну групу, яка намагається позбутися псевдодиректора, а паралельно наша трійця шукає інформацію про давнє пророцтво, про те, як саме помре Волдеморт. Гра концентрується виключно на створенні того самого отряду Дамблдора. Гравець повинен самостійно бігати весь замок і завербувати кожного майбутнього члена з обов'язковим вирішенням його особистих проблем. Займатися цим доведеться приблизно 2/3 і без того короткої гри. З додатковими активностями та сама петрушка. В грі буквально нічим зайнятися. Бігати по замку, збираючи місцеві секрети, доволі цікаво, але чорт забирає, це ж Гаррі Поттер. Де заклинання? Де збір трав для місцевого уроку колдовської кулінарії для початківців? Де квідіч? Де таємниці за кожним кутком? Ніби в пустих декораціях фільма бродиш. Дуже сумне видовище. PSP-версія була ідентична великим, DS-версія має фіксовану камеру та власний набір міні-ігр. Найгірше було GBA-версії. Це дешева адвенчера з фіксованою камерою і комбінацією покрокових та реал-тайм елементів. Вона виглядає настільки ліниво і вимушено, що стає аж соромно, що хтось це дійсно намагався продавати. Зрозуміло, що в 2009 році GBA вже морально застаріла, але просто погляньте на місцеві бої. Невже далі буде гірше?
Хто б міг подумати, що після двох посередніх частин нас чекає гарна і продумана гра по Поттеру.
Гаррі Поттер і напівкровний принц. Ідея адвенчури нарешті була розвинена в повну силу, ніби розробники провели глобальну роботу над помилками. В нас майже той самий замок з п'ятої частини, але він нарешті наповнений активностями. По-перше, Принц був першою грою, яка робилася під консолі сьомого покоління, тож ніяких більше мильних друзів Хагріда. По-друге, геймплей нарешті грамотно використовує свій open world. Ходиш на заняття, катаєш в квідіч, збираєш щити, це вже як місцевий мем.
Shit.
Бойова система тут, напевно, найслабша в серії, зато все інше на висоті. Чого варто хоча б міні-гра із створення зелій. Це дійсно настільки заліпательно, як і виглядає. То й дивний випадок, коли в місцевий ботанський клуб ходиш частіше, ніж в дуельний. Сюжет орієнтується на фільм, трохи більше концентруючись на шкільному житті, ніж це було у стрічці. Наша трійця з'ясовує, що Волдеморт розсував свою душу по заначкам по всій Британії, а без цього його не вбити. Елвіс Думблдор особисто готує Поттера для фінальної заруби, поки Снейп з Малфоєм мутять мутки і готують захоплення влади. І не тільки в школі. Ну точно як деякі наші політики в 22-му році. Переданий сюжет дуже добре. Є навіть рівень, де треба вести до лікаря Рона, який напився любовного зілля і буквально вітає в хмарах. Якщо це не найкраща гра, то точно одна з найкращих. Версії для PSP та DS майже ідентичні. Це ізометрична адвенчура. Не сама погана, але явно сильно спрощена в порівнянні з домашніми версіями. Скажімо так, погано від гри не буде, але й зафанатіти тут буде складно. Загалом шоста частина приємно здивувала. Невже автори нарешті знайшли правильний підхід до франшизи і тепер нас чекають тільки гарні ігри? На жаль, ні.
Після цього ковтка свіжого повітря Electronic Arts вирішили, що з них досить робити гарні ігри, і для фінала саги замовили шутер в двох частинах. Ні, вам не почулося. Шутер у всесвіті Гаррі Поттера.
Одразу скажу, я завжди вважав, що ніяких причин для розділення фіналу на два фільми, окрім комерційних, не було. Замість одного великого і наповненого дією блокбастера ми отримали два ріденьких фільми про кемпінг. З грою рівно те ж саме. Навіть якщо відкинути сумнівну ідею про шутер, перша частина майже не має сюжету, а друга не відчувається як фінал. Я не люблю хейтити, але тут мені, на жаль, доведеться. Отже, «Смертельні реліквії», частина перша. Після повалення законної влади Волдеморта, наша трійця вирішує самостійно шукати останні горокракси, для чого вирушає у ліс. Ну, власне, все, сюжет закінчився. Геймплей являє собою найгірший приклад шутера з перекатами та укриттями. Чарівна паличка тепер стріляє без перезарядки чергами та одиночно, а місцева система прокачки заклинань по суті вирішує, що оце от жахне сильніше, ніж у Тоут. Ну, хоч Алохомору в сьомий раз вчити не доведеться.
Грати можна тільки за Поттера, чия моделька схожа на Галустяна, прости господі. Але навіть це не найгірше. Найгірша частина гри – це геймдизайн. Гра має вкрай обмежений набір сюжетних локацій, кожну з яких доведеться пробігти двічі, туди і назад. А завдання на атомній станції, так, тут є атомна станція, аж 6 разів. Між цими неймовірно цікавими завданнями розміщені обов'язкові рівні випробувань, де ми повинні витримувати хвилі ворогів або рятувати неписей. Навіть із цим відвертим затягуванням геймплею гра проходиться за позорні 3 години. Це найкоротша гра з усіх в серії, а загальна убогість робить її однією з найгірших, які я коли-небудь грав. Весь геймплей – це зажати гашетку і нон-стоп кастувати закляття в нескінченний потік ворогів. Приблизно на другій годині гри ви гарантовано отримаєте ачівку за 500 хедшотів і перелом вказівного пальця. Абсолютно жахливий досвід, просто марна трата часу.
Так, щось у мене один хейт вийшов, треба знайти хоч щось хороше. Ну, вона коротка, кілька акторів фільмів озвучують своїх персонажів, ще вона коротка.
Фінал саги вийшов разом з останнім фільмом влітку 2011-го. Відгуки на попередню частину були настільки добрі, що розробники явно отримали по шапці. В результаті вони явно проаналізували свій витвір і покращили гру де змогли. Покращили — це голосно сказано, підмазали тут, підчистили там і вуаля. Grand Action Final. На жаль, це все ще той самий шутер з укриттями. Бойова система була перероблена. Тепер різниця між заклинаннями більш суттєва, а не просто оце от жахає сильніше. Тож мінімальний тактичний момент присутній. Морду Поттеру теж починили, і він більше не схожий на ватажка Путлер Юргента. До речі, в кои-то веки пограти дадуть не тільки за трійцю. Є рівень за Лонгботтома, за Діна Томаса, за Джинні та навіть МакГонагал, яка в соло витримує лобову атаку цілої армії пожирачів з велетнів в авангарді. Гра довша і проходиться десь за 6 годин. Локації більш продумані і сильніше слідкують за сюжетом. Трійця дізнається, що останні горокракси знаходяться в рідній Альма-Матер, яку тримає в облозі особисто Темний Лорд. Далі починається міцний горішок в Хогвартсі, благо він не настільки нудний, як це могло прозвучати. Екшен більш продуманий, ворогів валити веселіше, хоча фінальний махач з Волдемортом вийшов доволі лажовим. Доведеться крутити з ним магічну скакалку у дворі школи. Чи гарна це гра? Геть ні. Але це хоча б гра, а не продукт ігромісткий. Цікаво, що портовані версії обох ігор для Nintendo DS вийшли на голову вище. Геймплейно це тривимірні головоломки, де наша трійця шукає правильний шлях через купу перешкод. І чорт забирай, які ж вони заліпательні. Я завжди любив такі прості ігри, які не соромляться базових основ жанру. Так, може, це не найкращі ігри в світі і навіть не найкращі в серії, але це дуже непогані і, головне, веселі ігри по Поттеру. Дуже дивно, що велика версія пішла шляхом Call of Duty.
Тепер пройдемося по спін-оффам. Одразу скажу, що я ніколи не грав в Лего ігри, просто тому що не є фанатом Лего. Я вірю, що ігри чудові, просто стиль геть не мій. От про всі інші ігри я розповім.
Першим спін-оффом став турнір з квідічу. Гра базується на третьому році навчання і умовно ділиться на дві частини – кубок факультетів та міжнародний турнір. І там, і там сенс однаковий, відрізняється тільки набір команд. Головний плюс – те, що гра доволі гарно передає дух спортивної аркади, та й правила гри нарешті зрозумілі. І книги, і фільм, звісно, пояснюють їх, але поки сам не спробуєш, до кінця не зрозумієш. Грати можна на різних позиціях, а не тільки гонятися за снічем. В іншому геймплей типовий. Закидуєш квофл, ловиш сніч, збиваєш слізерінських лохів з метл, купуєш нові метли за виграшні галіони, рухаєшся по таблиці вгору. Не сама погана спортивна гра. Нещодавно вийшов її сіквел. Це буквально та ж сама гра, тільки з кількома новими фішками та живим онлайном. Я її ще не пробував, але виглядає вона цілком прикольно. Не впевнений, що коли-небудь квідіч перетвориться на повноцінну кіберспортивну дисципліну, але всі шанси має. Гаррі Поттер для Kinect. Спроба швидко зробити бабло на франшизі ексклюзивно для Xbox. По суті, це збірник трьох десятків міні-ігр по всім ключовим подіям всіх фільмів. Вчиш перше закляття з Олівандером, вариш зілля зі Снейпом, граєш в квідіч і вуаля, пора бити морду Волдеморту. Наратив подається у вигляді начитаного тексту на фоні кадрів фільму. Ну невже 360-ка не тягнула би відео? Якби між міні-іграми була адвенчура, то це, напевно, була б краща гра в серії, але, на жаль, маємо, що маємо. Просто забавна паті-гра, яку можна без проблем пройти за пару годин. Книга заклинань. Гра з доповненою реальністю з серії Wonderbook, яка вийшла ексклюзивно для PS3 в 2012 році. Гра народилася під час розробки компанією Sony сайту Pottermore для Джоан Роулінг. За її словами, це була найкраща можливість маглу відчути себе чаклуном. Як такого сюжету тут немає. Гравці вивчають заклинання за чарівною книгою, виконуючи необхідні вправи. Спеціальний альбом, що йшов в комплекті, оживає на екрані завдяки доповненій реальності, а в якості чарівної палички використовується контролер PS Move. Камера знімає гравця з книгою, а події анімуються на екрані, тобто можна дійсно відчути себе чаклуном. Міні-ігри забавні, та й почаклувати хто відмовиться. Через рік вийшов сіквел «Книга зілля», по суті те ж саме, тільки на тему варіння зелій. Доволі прикольно, особливо якщо грати вдвох. Єдиний мінус, що обидві гри дуже короткі, кожна проходиться за вечір. Спадок Хогвартса. Рольова екшен-адвенчура, перший повноцінний ігровий захід в лор Гаррі Поттера без Гаррі Поттера. Сюжет десь віддалено базується на повстанні гоблінів 19 сторіччя, тобто вписується в канон. Події відбуваються за століття до книг. Молодий учень довільної статі опиняється в Хогвартсі одразу на п'ятому курсі, де повинен розгадати таємницю давньої давно втраченої магії. Буде і змова, і дружба, і смертельна небезпека. І спочатку гра просто жир.
Громадний open world, тут і замок, і Хогсмід, і темний ліс, скрізь купа контенту, міні-ігр, загадок. Бої так взагалі, напевно, найкращі з усіх ігросерій. Сюжет, як для фанфіку, цікавий, та й розробникам було явно не зовсім пофіг на геймплей. Однак, чим далі, тим швидше запал гри зникає. По-перше, замок, хоч і базується на версії з шостої гри, має кілька суттєвих відмінностей. Це не було б критичним, якби я не знав його на пам'ять. Особливо внутрішня частина, яка інколи нагадує палеонтологічний музей. Я, звісно, все розумію, але якого біса тут стільки скелетів? Та й загалом якісь нові зали, еркери, сходи, через кожний коридор якийсь великий просторий хол. Чот я не пам'ятаю такого ні в фільмах, ні в старих іграх. Невже школу перебудовують кожні 10 років? По-друге, гра неймовірно затягнута. Майже вся середина гри – це дуже нудний грінд по всім куточкам замка, поки виконуєш випробування заради інших випробувань. Сюжет стає чим далі, тим більш абсурдним. Наш герой знову обраний, якщо ви не знали. Все це сильно впливає на загальне враження. Гарна гра з великими мінусами. В принципі, це стосується всієї франшизи. Кожна гра має плюси і мінуси. Окрім сьомої, звісно, там тільки мінуси. Складно не відчувати ностальгію, граючи в Поттера. Безумовно, це суто комерційна ігрова франшиза, яка просто рекламувала свіжі фільми. Але для багатьох людей, не тільки для мене, вона стала частиною дитинства. Ми росли разом з цими героями, любили їх і дозволяли корпораціям заробляти на нашій любові. Поттер не просто символ Різдва. Це головна франшиза нульових, яка об'єднує разом всіх, хто родився в 90-ті.
Ну і наостанок трохи поганих новин. З наступного року я приступаю до виконання обов'язків на державній посаді, тож більше не зможу займатися іншою публічною діяльністю. Якщо вже ніколи не побачимось, я просто скажу, що мені подобалося вести цей ігровий блог. На жаль, не все вдалося реалізувати і всі відео випустити, але мені подобалося розповідати вам щось цікаве. Ну і трохи статистики. За 2,5 роки вийшло півсотні відео, до нас доєдналося майже 2000 глядачів. Ми закрили зборів майже на 350 тисяч гривень. Я вважаю, це дуже непогано. Звісно, зовсім я не зникаю. Збори я буду підтримувати, але нових відео від мене не чекайте. Як довго, хто зна, як мінімум до кінця повноважень. Підтримуйте збори, допомагайте Збройним силам, поширюйте правдиву інформацію та живіть своє життя. На цьому в мене все. Всім пока!